Сьогодні у нас з вами аплікація, і ми продовжимо тему народного ремесла гончарства. На занятті зліплення ми з вами ліпили український посуд барильце. А сьогодні ми будемо ліпити інший різновид посуду, який називається куманець. Куманець також використовували для зберігання рідини, так само, як і барильце. Куманці також виготовлялися в різних регіонах України і розписувалися відповідно до того регіону України, в якому вони виготовлялися. У мене ось є зразки куманців. Погляньте, як вони виглядають. Це кругла форма, всередині ось пустота, тут є горнятко, ось є носик, через який наливалася рідина. Ось так відкривається, сюди наливалася, а ось так рідина виливалася через носик. І ручка, за яку трималися. Ще слід звернути увагу на ніжку. Погляньте, ось тут у нас куманець на такій округлій ніжці. Ось у нас є зразок куманця, у якого ніжки такі, як у опішнянського посуду. Ось такі коротенькі ніжечки. Ось у нас є куманець ще такий. Він ще не розписаний, він виготовлений з глини також. Бачите, кришечка знімається, знову ж таки ручка. І основна його відмінність від іншого посуду, що він має ось таку округлу форму. І маємо ще один куманець, ще один зразок куманця. Це ось цей. Зверніть увагу на розпис, де присутній білий колір. У опішнянському розписі присутній білий колір, який слугує ось таким обрамленням, як окантуванням. І зелений колір також тут у нас, бачите, це розпис опішнянський, тут також є білий колір і зелений колір. Нагадаю, що всі ці вироби виготовлялися з глини, а ми виготовимо сьогодні з паперу. Оскільки ви вже дорослі, то я вам сьогодні покажу, як можна зробити ось форму куманця. Для роботи мені потрібен аркуш паперу коричневого кольору, ось два кружечки, немає значення якого кольору, папір зелений, жовтий, білий, клей, ножиці і серветка. Дітки, не забувайте, будь ласка, про правила безпеки під час роботи з ножицями. Ножиці мають лежати до вас кільцями і із зімкненими лезами. Так от, я маю кружечок. Як цей кружечок зробити і де його взяти? У цьому випадку вам стануть в нагоді підручні засоби. Зокрема, підручні засоби круглої форми. Будь ласка, обов'язково, тільки з дозволу батьків, ви можете взяти ось таку тарілочку невеличку круглої форми.
Такого розміру, щоб тарілочка поміщалась у вас на аркуші паперу. Ось. І це може бути чашечка, або склянка паперова, або будь-яка склянка трохи меншого розміру. Ось, наприклад, я вам покажу у співвідношенні. Ви розумієте, що велика тарілка це окружність куманця, от, а склянка чи чашечка, чи що, це буде внутрішня, це буде серединка куманця. Дітки, що ми робимо? Прикладаємо кружечок до кольорового аркуша. Пам'ятаєте, що це або червоний, або червоно-коричневий, і олівцем обводимо. Обводимо. Ви вже дорослі, ви вже знаєте, як це робити, і у вас все вийде обов'язково. Обвели, бачимо коло. Ось воно наше коло олівцем. Сподіваюся, що вам видно. Далі ми беремо менший кружечок і намагаємося його розташувати посередині великого кружечка. Ось так розташували. Однією ручкою тримаємо, а олівцем обводимо. Знову ж таки по краю, по колу. Обвели і прибрали. Ось у нас є вже основа куманця. Далі олівцем просто угорі домальовуєте горнятко. Це не складно. Ось так. Домалювали. І внизу домальовуєте ніжки. Ніжки можете домалювати, які забажаєте. Хочете опішнянські, ось такі коротенькі, дві ніжки. А хочете ось такі. Цей куманець, здається, петриківської форми. Ось така ніжка. Яка вам більше до вподоби. Я намалюю ось таку ніжку. Ось так. О. І тоді ми це все вирізаємо. Ось я вирізала форму куманця. Далі нам треба вирізати серединку. Ви пам'ятаєте вже, як це ми робимо. Ми ось так от легесенько складемо папір трішечки, зробимо надріз, а тоді вставляємо лезо і вирізаємо серединку по тій лінії, що намалювали олівцем. Вирізаємо ось так гарненько серединку.
І ось в мене вийшла форма куманця. Викладаю бажано на білий папір, зайве прибираємо, щоб воно нам не заважало. Далі ми з вами будемо оздоблювати, прикрашати наш куманець в опішнянському стилі. Що для цього? Візьмемо ось шматочок паперу жовтого кольору. Для цього нам знадобиться підручний засіб, знову ж таки. Перевертаємо, прикладаємо і обводимо. Обводимо для того, щоб у нас вийшов кружечок. Коли ми кружечок намалювали, ми згинаємо папір один раз, зайве зріжемо, щоб воно нам не заважало. А тоді складемо ще разочок. І коли ми склали папір двічі, ми вирізаємо за цим контуром, який намалювали. Якщо ви правильно склали папір і правильно виріжете, то у вас вийде 4 жовтеньких кружечки. Ці кружечки ми розташуємо ось таким чином: угорі, внизу, зліва і справа. Далі нам треба буде вирізати пелюсточки. Для цього можна взяти аркуш білого паперу. Якщо у вас немає білого паперу, можна використати зворотню сторону кольорового. Ось тут у нас, бачите, червоний, а з іншої сторони білий. Знову ж таки, за тим самим принципом, що і кружечки, ми складемо вдвоє і намалюємо пелюсточку. Ось таку пелюсточку намалюємо. Зрізали. А тоді складемо гармошкою. Отак, 1, 2, 3. Для того, щоб отримати відразу декілька однакових пелюсток. Склали і вирізаємо. Беріть відразу папір не дуже щільний, тонкий, для того, щоб легше було вирізати, коли складатимете в декілька разів. Ось я вирізала, і в мене вийшло відразу декілька однакових пелюсток. Я не знаю, скільки в мене тут вийшло. Зараз ми викладемо і побачимо, скільки ще знадобиться, якщо знадобиться. Викладаємо ось таким чином. Ось так. І між ними.
Ось так. Ви бачите, що того, що ми з вами вирізали, вистачило тільки на одну квітку. Тому ми візьмемо один із пелюстків і повторимо ще раз те, що вже робили попереду. Обведемо вже цю пелюстку, яка є, для того, щоб у нас пелюсточки були однакові. І складемо папір і наріжемо ще пелюсток собі. Дітки, ось я вже нарізала багато-багато пелюсток, зараз ми будемо їх викладати. Ось, спочатку викладаємо пелюсточку. Візьміть собі на кожну квітку по 6 пелюсточок. Пелюсточки розміщуємо так, щоб вони всі поміщалися на площині куманця, щоб ось такого не було. Ось так всі пелюсточки мають поміщатися на площині куманця. Виклали одну і викладаємо останні три. Дітки, ось дивіться, я виклала усі 4 квітки. На кожну квітку у мене вийшло по 6 пелюсток. Тільки після того, як я приклала, ви пам'ятаєте, що аплікація це прикладаємо, можу починати клеїти. По одній пелюсточці ми обробляємо клеєм. Бажано, щоб була захисна поверхня, ось так, як у мене. Ось. Обробили клеєм, приклали. Не треба намащувати багато клею на пелюстку, тому що будуть бруднитися ручки і втрачається естетичний вигляд вашого виробу. Тобто виріб може бути неакуратним, якщо буде забагато клею. Якщо все ж таки так сталося, що ви не розрахували трішечки з клеєм, то у цьому випадку обов'язково користуйтеся серветкою. Серветкою промокнули залишки і працюємо далі. Ось я наклею, фіксую в такому порядку, як виклала. Першу квітку і три, які ще маємо приклеїти. Пелюсточки приклеєні, а тоді зверху ми накладаємо жовтий кружечок в серединку нашої квіточки. Знову ж таки, можемо змащувати тільки края.
Серединку прикладаємо посерединки. Ось так. І маємо квіточку. І таким самим чином ми фіксуємо останні квітки. Дітки, я вже наклеїла всі квіточки, приклеїла серединки. Нам треба ще оздобити ось тут, між квіточками, зеленими пелюсточками. У мене є аркуш зеленого паперу, він складався. Я зараз зріжу за цими лініями згину. І знову ж таки, використовуючи попередній спосіб, намалюю і виріжу пелюсточки. Можна зробити ось так, щоб вам легше було вирізати. Ось так. І відразу прорахувати, скільки нам квіточок треба. 2 і 2, 2 і 2, так як на зразку. Загалом виходить 8 квіток, 8 пелюсточок, вибачте, 8 листочків. Коли ви будете малювати листочки, не забувайте про співвідношення, те, що листочок має бути не занадто великий, не занадто маленький, а якраз в пору. От, якщо ми візьмемо ось такий листочок такої довжини, то я думаю, що буде якраз в пору. Листочок малювати не складно, ось такий. Промалювали і вирізаємо. Знову ж таки, вирізаємо з паперу, складеного в декілька разів. Таким чином ми отримуємо відразу декілька листочків однакових. Так. Тут вони в мене трішечки з'єдналися, розріжемо. Приміряємо наші листочки. Ось. Відкладемо. Ось так. Ось так. І з іншого боку. Ось так. І ще два. Ось так. Листочки підходять, можна клеїти. Дітки, ось я вже наклеїла листочки, і мій куманець вийшов дуже-дуже гарний. Можна його ще оздобити по краю, ось тут, невеличкими смужками, тоненькими. Зараз я вам покажу. Бачите, тут залишився папір. Якщо у вас залишаться такі шматочки, то ви можете також це зробити. Ось.
Сюди наклеїти смужечку і сюди можна приклеїти, а можна і вгорі. І посередині наклеїти ще одну смужку зеленого кольору. Зараз ми її також виріжемо. Це не складно. Приміряли, підрівняли і наклеїли. І куманець буде готовий. Дітки, ось мій куманець вже готовий. Ось так він виглядає. Дуже цікаво, ніжно і красиво. Ось. Ви можете наклеїти на білий папір і зберегти у себе. Я бажаю вам успіху. Не забувайте прибрати своє робоче місце і помити ручки. Бувайте здорові! До побачення!